Проблема, коли тиждень тому я з хлопцями самооборони прийшов до управління М В С, побачити, чи ультиматум виконав заступник начальника управління Руденко, який мене особисто і моїх колег хотів кинути за грати. А там мене зустріло сто п'ятдесят переодягнених міліціонерів, які мені кажуть, хто ти такий? Ваш час закінчився, а ну геть звідси. І тільки через те, що ми не пішли, ми зайшли і пересвідчилися, кабінет був опечатаний. Оце є та контрреволюція. Ще одне, оце список депутатів обласної ради, які декілька днів тому голосували за мій запит. Я вийшов на сцену обласної ради, на трибуну і сказав, я звертаюся до діючого керівництва міліції, прокуратури, С Б У, митниці і податкової, п'ятьох структур, з вимогою а. Всім написати заяви на звільнення і найголовніше, не претендувати на посади при новій владі. Ви підтримуєте таку позицію? А у мене є список з п'ятдесяти шести депутатів обласної ради, мій запит підтримало тільки тридцять шість. І запит не був підтриманий. Я опублікував і кожному, щоб ви подивилися. Оті колишні, які сьогодні сидять в обласній раді депутати, не хочуть змін силових структур, бо вони знають, якщо прийде незаангажований прокурор, незаангажований начальник міліції, по них по кожному будуть кримінальні справи. Тому я прошу вашої підтримки. Ще раз, ви підтримуєте те, аби начальники і всі заступники М В С, прокуратури, С Б У, податкової митниці, які працювали при Януковичі, пішли з посад і не претендували на те, щоб їх знову зайняли. Хто за? Всі за. Оце сигнал кожному з них. Шукайте роботу в інших місцях. Тепер, ну, я сподіваюся, до Швидкого можуть бути претензії. Но я сподіваюся, що він виконає ваше рішення. Ніхто з заступників, які там були, на посаді не мають лишитися. Але я був прикро вражений декілька днів тому, коли новим, так званим новим начальником С Б У був призначена людина, яка чотири роки працювала при Януковичі. З десятого року по чотирнадцятий рік, по шосте лютого. І сьогодні його перепризначили. Це пан Мельникович. У мене є питання. Ну хіба не можна було знайти серед складу Служби безпеки України нових облич, молодих, перспективних і так далі? Ну чому людина, яка чотири роки працювала при Януковичі, жодного слова не казала проти і виконувала всі завдання, які ставились з Києва, сьогодні знову при посаді? Тому я прошу вашої згоди, аби завтра, післязавтра ми з самообороною Майдану, яку мені Є честь очолювати, пішли до начальника Ес Бе У і запитали його, чи будуть його заступники працювати, чи будуть прикриті схеми і так далі. Згода є? І я думаю, що цього начальника Ес Бе У вже новопризначеного сюди на сцену треба покликати. Так чи ні? Тому що я знаю і до вас звертаюся, хто з вас стикався з корупцією Ес Бе У, з покриванням на митниці, податковій і так далі. Будь ласка, триста шістнадцятий кабінет, в мене в обласній раді двері відкриті, сиджу до дванадцятої ночі, телефон є, тут можете підходити. Всі, хто має інформацію задокументовану, на анонімних джерелах підходьте, я хочу мати це, аби сказати Мельниковичу. От, будь ласка. І останнє. Добре, добре, зараз підійдете, я тут нікуди не діваюсь. Останнє. Люди добрі, ще раз скажу, і це не патетика, це не філософські речі. Оті всі призначенці Бориса Клімчука, які двадцять років він як шурупи вмонтовував, дуже важко їх скинути. Сьогодні багато з них вже повтікали у відпустки, потікали на, від, на лікарняне і вже тепер кажуть, почекайте, уже минула ситуація, є трудовий кодекс, а за що ви мене звільните і так далі. Розумієте чи ні? Тому ми вас будемо просити. Оті, що виходять, і я в тому числі, нас треба люструвати, до нас треба ставити питання, якщо ви побачите в мене, Пустовіта, Пирожика, якийсь негатив в роботі, треба йти і трусити цю владу, наступну і так далі. Но поможіть нам в кінці кінців і викурити отих, що сьогодні полишалися. Розумієте, скрізь, і їх є дуже багато, і інформації на них багато і так далі. От сьогодні оцю клімчуківсько-башкаленківську контрреволюцію, я їх так називаю, треба викурити. Тому що коли вони за Януковича чотири роки сиділи і понабудовували, понакрадали мільйони, вони сьогодні з тих мільйонів половину чи три четвертих готові роздати, аби зберегтися. Тому, друзі, насправді революція і боротьба не завершується. І вона не завершується і тоді, коли ми їх викуримо. Громадський контроль над владою повинен бути. Контроль громади, громадських організацій, засобів масової інформації і так далі. Я ще раз останнє вже скажу. Мені дехто відговорює, влада повинна боятися свого народу. Так чи ні? Влада повинна пам'ятати, що три тижні назад тут був губернатор чи голова О Д А прикований наручниками. І тоді влада, боячись народу, не буде робити тих помилок, які наробили інші.